Програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Time» і я її ведучий Олексій Коваленко. У різдвяну ніч на двадцять п'яте грудня Росія атакувала Україну десятками крилатих і балістичних ракет та безпілотниками, цілячи в енергосистему України та деякі міста. Президент України назвав удар на Різдво усвідомленим і спланованим вибором Росії. Різдво, Різдво повинно бути часом миру, а Україна стала жертвою брутальної атаки. У день Різдва відреагував на обстріли майбутній спеціальний представник США з питань України та Росії Кіт Келлог. Провести широкомасштабну атаку ракетами та дронами у день народження Господа – це потворно, зазначив він. США, підкреслив Келлог, налаштовані рішучіше, ніж будь-коли принести мир в цей регіон. Уряд Данії оголосив про значне збільшення витрат на оборону Гренландії. Про це рішення стало відомо незадовго після того, як новообраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив про необхідність встановлення контролю США над Гренландією. Також Трамп заявив про зацікавленість у поверненні під контроль США Панамського каналу. За заявами новообраного президента США та реакціями на них стежила моя колега Марія Уляновська. Вітаю тебе, Марія.
Вітаю, Олексію, вітаю наших глядачів.
Марію, розкажи, в чому полягають заяви новообраного президента щодо Гренландії?
Отже, оголошуючи своє призначення нового посла до Данії, Дональд Трамп у Truth Social, у своїй соцмережі, написав, що для цілей національної безпеки та свободи в усьому світі США вважають, що володіння та контроль над Гренландією є абсолютною необхідністю. Я нагадаю, що Гренландія є автономною провінцією Данії із власним самоврядуванням, і лише питання оборони та питання зовнішньої політики контролюються із Данії. Так, Дональд Трамп робив вже схожі заяви ще за першого свого президентства. Він називав потенційну купівлю Гренландією великою угодою з продажу нерухомості. Однак тоді ці намагання нічим не завершилися. І цікаво, чому ж Дональд Трамп так хоче купити Гренландію. Для цього є три причини, які пов'язані із географічним розташуванням цього острова, який знаходиться в північній частині Атлантичного океану, і через глобальне потепління в цьому арктичному регіоні можуть відкритися нові судноплавні шляхи, вплив над якими хочуть мати усі великі держави світу, і США в тому числі хочуть попередити такий вплив від Росії, від Китаю і мати власний вплив на цій території. Крім цього, в Гренландії знаходиться велика авіабаза Пітуфік Сполучених Штатів. Вона є стратегічно важливим об'єктом і стала таким після холодної війни. Так, США мають там системи раннього попередження про балістичні ракети та можуть контролювати та перехоплювати дуже багато ракет, які можуть ем, надходити із Китаю, із Росії та навіть з ка ен де ер. І самі Сполучені Штати звідти можуть направляти ракети як в Європу, так і в Азію. Ну і третя причина – це ем, поклади нафти, газу та корисних копалин, ем, більшість з яких наразі експортує Китай. І якщо Сполучені Штати отримують контроль над територією Гренландії, це дозволить їм створити конкурентну перевагу до Китаю.
Марія, окрім Гренландії, згадував Дональд Трамп і Панамський канал також. Про що йдеться у цьому випадку?
Отже, Панамський канал, я нагадаю, побудували Сполучені Штати у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, але за президентства Джиммі Картера у сімдесятих роках Сполучені Штати передали контроль над Панамським каналом, який, я нагадаю, це протока між Атлантичним океаном і Тихим океаном, дуже стратегічно важлива для судноплавства. Отже, Сполучені Штати передали контроль над цією протокою Панамі, де і знаходиться цей важливий судно, судновий вузол. В неділю на мітингу Трамп в Аризоні сказав, що він шкодує, що США передали за символічну плату контроль над цією територією, над цим каналом Панамі, і сказав, що він може повернути контроль над Панамським каналом, мотивувавши це впливом Китаю над цим каналом. Він сказав, що управління належало виключно Панамі, не Китаю, і Сполучені Штати ніколи би цього не допустили. Він також назвав тарифи, які Панама стягує за користування цим судновим вузлом, не виправданими. виправданими. Давайте послухаємо.
If the principles, both moral and legal,
Якщо принципи, як моральні, так і юридичні, цього великодушного жесту дарування не будуть дотримані, тоді ми будемо вимагати, аби Панамський канал повернули Сполученим Штатам Америки повністю, швидко і без питань.
Ось так, Олексію, в повному обсязі, без питань. Але яким чином Дональд Трамп може змусити суверенну державу, дружню до Сполучених Штатів, поступитися настільки стратегічно важливим об'єктом, він деталей цього не розголосив.
Марія, власне, як відреагували на такі заяви в самих країнах, в Данії та в Панамі?
Отже, в Панамі як населення, так і влада Панами об'єдналися навколо одного меседжу: Панамський канал належить Панамі і контроль над ним буде продовжувати належати Панамі. Там відбулися акції протесту проти таких заяв Дональда Трампа, а президент Панами Хосе Рауль Муліно навіть сказав, що позиція Трампа щодо тарифів не виправдана, адже будь-які судна, які хочуть пройти через Панамський канал, повинні сплачувати певні тарифи залежно від їхнього об'єму. Давай послухаємо його позицію.
El canal no tiene control
Тарифи – це не примха, вони встановлюються публічно під час відкритого слухання з урахуванням ринкових умов, міжнародної конкуренції, експлуатаційних витрат і потреб обслуговування та модернізації міжокеанських водних шляхів.
ni de China, ni de la Comunidad Europea, de Estados Unidos o de cualquier otra potencia. Como panameño rechazo enérgicamente cualquier manifestación que tergiverse.
Він також сказав, що кожний квадратний метр цього каналу належить Панамі, і так буде і надалі. На що Дональд Трамп у своїй мережі Truth Social відповів: «Побачимо». А якщо говорити про Гренландію, то е, прем'єр-міністерка Данії Мета Фредеріксен заявила, що Гренландія не продається. Таку ж заяву зробили і у владі Гренландії. Населення Гренландії також говорить про те, що вони не хочуть приєднуватися до Сполучених Штатів, так само, як і Україна не хоче приєднуватися і бути частиною Росії. Раніше також були і інші заяви Дональда Трампа щодо досить дивних територіальних е, поступок. Він говорив про Джастіна Трюдо, прем'єр-міністра Канади, як про губернатора, і навіть натякав, що Канада може стати п'ятдесят першим штатом Сполучених Штатів Америки. Для чого Дональд Трамп робить такі заяви, поки складно сказати. Однак його син е, в Одній з соцмереж опублікував досить дивне повідомлення, фотозображення, де Дональд Трамп нібито купує три країни у онлайн-магазині Amazon. Такі заяви досить ем, знічують і застережують деяких союзників і партнерів Сполучених Штатів. Водночас республіканські стратегії, стратегії республіканської партії говорять про те, що таким чином Дональд Трамп нібито намагається вести перемовини щодо стратегічно важливих інтересів Сполучених Штатів. Так, через Гренландію, нібито Дональд Трамп намагається надавити на Данію, яка не виконує повних вимог щодо фінансування оборонних потреб, навіть не використовує два відсотки від В В П, і за цей рік вони інвестували лише півтора відсотки В В П, тоді, коли всі країни НАТО намагаються робити це на рівні двох відсотків. Якщо говорити про про Панамський канал, то тут йдеться про те, що Китай посилює свій вплив у цьому регіоні, і це може створювати небезпеку для Сполучених Штатів. І про це навіть говорили на засіданні в пала-, в коміт-, в одному з комітетів Палати представників. Але експерти кажуть, що вести перемовини із союзниками потрібно інакше. Потрібно домовлятися, а не погрожувати їм.
Так, Марія.
Олексію?
Марія, дякую тобі дуже. З усіма подробицями про заяви Дональда Трампа була Марія Уляновська. Ми ж продовжуємо новий рік і Різдво. двадцять п'ятого грудня християнський світ відзначає Різдво Христове за григоріанським календарем. У Віфлеємі, біблійному місці народження Ісуса Христа, святкування відбувається не так масово і не так гучно, як зазвичай, усе через триваючу війну уряду Ізраїлю проти Гамасу на палестинських територіях. Однак війна не зупинила традиційного віфлеємського, традицію віфлеємського вогню миру, який є символом духовного світла, що об'єднує людей з різних куточків світу. Напередодні свята вогонь вирушив у подорож до різних країн світу. Він передається через скаутські організації. В Україні це члени Пласту – Національної скаутської організації України. У прифронтовому Запоріжжі цього року, як і минулого, місцеві пластуни отримали віфлеємський вогонь миру від київських пластунів. Згодом діти передали вогонь військовим, поліцейським та рятувальникам. За святковим таїнством передачі вогню у серці Запорізької області на Хортиці спостерігали Єва Міронова та Дмитро Христенко.
Вихованці Української скаутської організації «Пласт» передають Вифлеємський вогонь у храмі Запорізької Січі на території національного заповідника Хортиця.
Місцеві пластуни роблять це з дві тисячі п'ятнадцятого року. В цьому році діти зустрічали вогонь, який передали до України австрійські скаути, на вокзалі прифронтового міста.
Взагалі сама місія полягає в тому, щоб донести вогонь до тих людей, які не можуть відсвяткувати Різдво Христове. Це лікарні, сиротинці, в'язниці. Ну, зараз, звичайно ж, наші хлопці на передовій, їм також будемо возити, передавати Вифлеємський вогонь.
Передаємо вам цей священний вогонь з місця Божого народження, з Віфліємського храму Різдва Христового. Нехай він сповнить серце кожного християнина миром, вірою і надією.
Лише за один день вихованці запорізького пласту розвезли Вифлеємський вогонь до шістьох храмів різних релігійних конфесій. У храмі на Хортиці вогонь з рук дітей отримали військові, поліцейські та рятувальники.
Ми віримо, молимо Бога, щоб наш бувший брат, сусід, тепер злий ворог, отримав те Боже откровення і схаменувся, що зрозумів, що він робить неправильно. Щоб світло народженого Христа, світло віри, християнської віри, нарешті відкрило їм, розтопило той лід, то зло, що в них в серцях сидить. Оце діти сьогодні нам показали.
Передача Вифлеємського вогню – лише одна з традицій пластунів організації з історією у сто тринадцять років. Вихованці пласту у Запоріжжі збираються раз на тиждень у власному осередку, де проходять так званий вишкіл.
Ми багато часу приділяємо духовному розвитку, тобто через церкви, через церковні свята, через якісь допомоги нужденним, наразі зараз військові, тобто ми багато часу приділяємо цьому. Плюс патріотичне виховання. Кожен з них є, вони розуміють, що вони є важливою частиною державного механізму, який рухається до перемоги. От вони маленькі, але вони вже це прекрасно розуміють.
Катерина Маєвська стала виховницею в запорізькому пласті заради дочки, яка вже шість років належить до організації.
Пласт займає всю сім'ю, нема такого, що дитина в пласті і мама з татом якось десь окремо себе почувають. Ну і ми так з чоловіком цікавилися, цікавилися, вона приїжджала, ділилася враженнями. І в якийсь момент ми прийшли з чоловіком до того, що нам потрібно набирати дітей, що ми хочемо бути з дітками.
Чоловік Катерини захищає країну на Херсонському напрямку, а дочка Марія удосконалює себе в пласті.
Я до сих пір не можу забути цього неймовірного кайфу, який я відчула. Тому що кожна мандрівка відбувається е, не тільки в веселощах, а ще й в спогадах. Не тільки м, щось можеш нове навчитися, а ще й побачити. Тому я так от і зацікавилась в цьому пласті. Коли я їжджу кудись, всі питають, що я з Запоріжжя, хоча навіть не знають, що в Запоріжжі є е, пласт.
Тому для мене це буде краплинкою, щоб йти далі.
Пластову маму Оксану Старокожеву на скаутства також надихнув син. Батьки, розповідає жінка, зазвичай допомагають виховникам на різних заходах і таким чином залучаються до справи. З минулого року вона сама виховниця гуртку юначок пласту.
І коли в мене син почав ходити займатися, коли я побачила, чим вони займаються, як вони ходять в мандрівки, як вони вчаться розводити багаття, готувати їсти, там якісь цікаві речі, а, ну, нам теж стало цікаво, як родині, ми почали спостерігати за ним. І я зрозуміла, що я хочу не просто спостерігати, а долучитися.
Пласт найбільш активно розвивається в часи визвольних змагань, революції та, на жаль, каже Ярослав, війни.
Так зараз сталося і цього разу, що з чотирнадцятого року по всій Україні почали до пласту долучатися старші виховники саме, ну, з розумінням тим, що потрібно виховувати молодь, щоб ми не мали потім всяких таких ніжданчиків, скажімо так, які сталися там, ніби Путін ввів війська і так далі. Тому що дуже мало уваги приділяється, на жаль, приділялося для саме патріотичного виховання.
Наразі в Запорізькому осередку «Пласт» близько двадцяти вихованців, які нерідко допомагають українським захисникам. Під час передачі Вифлеємського вогню миру діти зібрали десять тисяч гривень на окопні свічки.
Хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Єва Миронова, Дмитро Христенко для «Голосу Америки» із Запорізької області.
Для українських підлітків, переселених через війну, адаптація до життя та навчання в новій країні – це непростий досвід. Заснована українцями приватна середня школа Академія Святого Юра у Нью-Йорку допомагає таким учням адаптуватись до життя і навчання у США. Про те, як українські підлітки будують своє життя в американській школі з українською спадщиною, розкаже Марія Оляновська.
Для українських підлітків, таких як Софія Гуліней та Марко Остапчук, Академія Святого Юра у центрі Нью-Йорка не просто школа, а притулок. Після втечі із охопленої війною батьківщини вони знаходять розраду у різдвяному концерті школи, де поєднуються американські та українські традиції.
It's just like a second home for me, and actually I'm a senior and I don't know how to <laughs> say goodbye to this school, to go to college, because I mean, um, here a lot of Ukrainians and you can
Для мене це як другий дім. Я старшокласниця і не знаю, як прощатимуся із цією школою, коли піду у коледж. Тут так багато українців. Завжди є з ким поговорити, і я почуваюся майже як вдома.
Софія прийшла до цієї школи майже три роки тому, коли її сім'я переїхала до США, рятуючись від війни в Україні.
В Академії Святого Юра дівчина знайшла комфорт і підтримку спільноти, яка розуміє її досвід.
If I would go to um, just regular public school, it would be much harder because like there every uh, there's just Americans and their culture, uh, the way they think.
Якби я пішла у звичайну державну школу, було б важче. Там лише американці, і їхня культура та спосіб мислення дуже відрізняються від нашого, українського. Тут ми один одного розуміємо. Це справді допомагає.
Схожий досвід цього року отримав і старшокласник Марко Остапчук.
This school reminds me of my school in Ukraine and that feeling of having like Ukrainian friends that I can like talk to them in, in Ukrainian.
Академія нагадує мені мою школу в Україні, і класно відчувати, що в мене є друзі-українці, з якими я можу говорити українською.
Марко приїхав до Нью-Йорка цього навчального року, і хоча адаптація була нелегкою, він знайшов розраду в україномовній спільноті та любові до музики.
I played the violin.
Я граю на скрипці вже восьмий рік.
It's my eighth year playing the violin.
Крім цього, я також почав займатися звуковими ефектами, такими як цифрове міксування та еквалайзер.
Also, I started doing the sound, like the digital mixing, E Q.
Директор академії Ендрю Стасів сам має українське походження, тому розуміє проблеми своїх учнів.
Just picture any teenager being traumatized just by being pulled out of what they know, culturally, home, families, leaving behind their parents, sometimes both parents, sometimes their fathers, and being forced to study in a foreign language.
Просто уявіть будь-якого підлітка, який травмований тим, що його виривають зі звичного середовища, культури, дому, сім'ї. Іноді вони розділені з обома батьками, іноді лише з батьком, і вони змушені навчатися іноземною мовою. Принаймні тут вони оточені людьми, у яких такий самий досвід.
At least here, they're surrounded by other people who are in this.
Понад сімдесят років Академія Святого Юра створює середовище, де молодь українського походження може розвиватися, навчатися та підтримувати зв'язок із своєю культурою.
We've been helping Ukrainian students since nineteen forty-seven, right?
Ми допомагаємо українським учням з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, але тепер у нас з'явилося набагато більше дітей через війну, яка для нас почалася в дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія окупувала Донбас, і новий етап якої, повномасштабне вторгнення, триває вже третій рік.
But now with this newest version of the war, which to us, the war started in two thousand fourteen, when uh, Russia occupied the Donbass region. And currently, the, the new incursion in twenty twenty-two, it's been going for three years now, but brought in a lot more.
У американських школах період зимових канікул. А учні Академії Святого Юра ще напередодні свят підготували концерт, в якому поєднані різдвяні традиції двох культур – американської та української. Так тут прагнуть допомогти відчути себе вдома новоприбулим українським біженцям. Марія Ульяновська, Джонні Фернандес, Голос Америки.
З вертепом та колядою провели святий вечір у Лос-Анджелесі. В Українській православній церкві Святого Андрія зібралась українська діаспора та переселенці, аби відсвяткувати Різдво за українською традицією. Кажуть, саме через традиції відчувають єдність за українцями по всьому світу. Окрім цього, організація Stand for Ukraine провела аукціон, аби зібрати кошти на підтримку Збройних сил України. Як це було, розповість Христина Шевченко.
Різдвяний святий вечір української громади Лос-Анджелеса починається у церкві Андрія Первозванного з навечір'я.
Особливо в діаспорі воно дуже відчувається, оцей дух і ця важливість зберегти оцю нашу рідну, автентичну традицію, традицію цього саме святвечора, цієї коляди, де ми збираємося сім'ями, родинами для того, щоб саме прославити народженого Спасителя.
Після молитви отець запрошує до святої вечері. Тут дванадцять страв і коляда.
Я пам'ятаю, коли ми жили в селі Облочин, це наші сусіди завжди приходили, у нас також посівали на колядки. Це було таке, а як маленькими діти ми вже повинні були спати, ми завжди виглядали з спальної кімнати, і там, ну, згадується дитинство, посмішка не сходить з нашого з лиця, це взагалі.
Господарі, а чи дозволите нам заколядувати? Щастя, миру, добра вам побажати!
А вертеп – це здавно українська традиція, і оскільки вертеп є невід'ємною частиною різдвяних святкувань, я долучилася, щоб підтримати і цю атмосферу Різдва, народження Ісуса Христа.
Щоб ще не раз ви нас чекали. І хай ця радість пам'ятається. Ісус Христос рождається!
Але тут хочеться для тих українців, які приїхали зараз сюди, в Лос-Анджелес, а це переважно українці зі східних регіонів, з південних регіонів, яким чужі ці традиції, які для них нові ці традиції, хочеться їм донести, показати цю культуру українського Різдва.
Друзі, дуже ми раді вас тут бачити, звичайно. На жаль, війна триває, як Мар'яна сказала, ми тут, щоб зібрати кошти для наших оборонців, які зараз захищають нашу землю, замість того, щоб бути в колі своєму родини, ми також, як ми, святкувати.
Також фундація Stand with Ukraine провела благодійний аукціон. Лотами були парфуми у гільзах, футболки та різдвяний дідух.
Ми хотіли нагадати, що війна триває і що наші рідні в Україні, вони сьогодні сідали за різдвяний стіл завдяки нашим захисникам та захисницям. Тому ми сьогодні робили також збір коштів на Зе Се У, тому що потреб дуже багато і всі знають, що донати впали. Тому ми використовуємо кожен івент, кожну нагоду, аби збирати кошти для наших Збройних сил України.
З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Богдан Шевченко для Голосу Америки.
Там же у Лос-Анджелесі у листопаді побував український культурний десант, складений з артистів військовослужбовців. І саме там, у будинку голлівудського актора Шона Пенна, один з учасників десанту зустрівся з британським співаком Стінгом. Разом вони записали відео, на якому Стінг під бандуру співає пісню «Shape of My Heart». Відео цього виконання нещодавно з'явилось у мережі і стрімко набирає популярності. На бандурі грав заслужений артист України Тарас Столяр. Стінг захопився звучанням бандури та висловив підтримку Україні в боротьбі з агресором, розповів Тарас Ірині Шевченко.
Ви разом із культурним десантом виступали на заході в Шона Пена, туди прийшов Стінг. А як сталося, що ви разом виконали цю його відому пісню «Shape of my Heart»?
На цей захід я підготував саме кавер на Shape of My Heart на бандурі, бо я фанат Стінга дуже давно, вже там роки, <laughs> десятки років. І мені було дуже почесно зіграти для нього особисто. А вже потім йому сподобалося, і за лаштунками потім після виступу ми запропонували йому, що чи може він заспівати під бандуру, він сказав, що охоче, тому стався вже цей запис.
Є також інформація про те, що потім Стінг запросив вас виступити разом з ним під час його сольного концерту у Лос-Анджелесі. Чи правда це?
Так, власне, що наступного дня в нього був концерт вже в великому залі, там близько двох з половиною-трьох тисяч людей. А, і на цей концерт він запросив мене, і я грав в складі його гурту Shape of My Heart, тобто цю партію гітари знамените, соло Домініка Міллера, його напарника, вже грав я разом з ним, і він окремо нас представив, він розказав про культурний десант, про те, що ми в турі, що ми дуже багато концертів відіграли, це вже була практично кінцівка туру. І представив мене, розказав так само, про, нагадав про нашу війну, про, про, про це все, що відбувається в Україні. І зал приймав просто, просто шалено. Для мене це було дуже особливо.
Чи доводилося вам виконувати пісні Стінга на бандурі раніше і які ваші враження? Чи пасують пісні Стінга до української бандури?
Ну, чесно кажучи, Shape of My Heart я грав е, ще тут в Україні на фронті. Вона мені дуже близька, вона дуже, дуже гарна і вона дуже, дуже органічно звучить на бандурі. Ну, а звісно, зіграти її Стінгом – це просто, ну, це неймовірно, це <laughs> я, я про таке ніколи не думав.
А що він вам казав? Чим саме виконання на бандурі його вразило?
Я думаю, що бандура для нього це був так само щось особливе, тому що це наш особливий інструмент. І він дуже цікавився бандурою, він питався, як там все влаштовано, який стрій, які бувають бандури, і його просто це зацікавило. Крім того, я думаю, що і сам Музика, яку ми виконували, українську, я грав думу, так само зразок нашої епічної музики. Це все разом на нього, я думаю, справило враження. Крім того, він ще з двадцять другому році він записував відео на підтримку України.
Я саме про це хотіла вас запитати. Як ви вже зазначили, Стінг від початку повномасштабного вторгнення підтримує Україну. Чи казав він під час вашого особистого знайомства якісь, можливо, слова підтримки для вас і для українців?
Він говорив про те, що він досі не може повірити, що це все відбувається, що ми цивілізовані люди, і він розуміє, що в нього є слухачі всюди, а зараз по, по два боки війни. Він казав, що в нього були сподівання на те, що людство пішло вперед. І те, що зараз відбувається така дика війна, для нього це досі щось таке, що важко повірити. От. Звісно, що він виказував нам слова підтримки. Ми йому говорили, що ми люди, які пройшли фронт, ми знаємо, що це таке ота війна. І для нього, знову ж таки, це було щось особливе, що ми музиканти. Він розумів, що ми професійні музиканти, які змушені були піти воювати. І все разом, та, це людина, яка нас підтримує.
Це було інтерв'ю Ірини Шинкаренко з Тарасом Столяром. А ми ж продовжуємо різдвяну тему. Новий рік і Різдво у багатьох асоціюються з різдвяним Нью-Йорком і його головною відомою на весь світ ялинкою в Рокфеллер-центрі. Втім, окрім нью-йоркського Мангеттену, є ще один район Великого Яблука, де різдвяна атмосфера не слабша, а натовпи значно менші. Йдеться про район Дайкер Гайтс в Брукліні, мешканці якого вже понад сорок років прикрашають свої будинки до Різдва і новорічних свят. Деталі розповість Юрій Мамон.
Дайкер Гайтс впродовж року – це тихий спальний район Брукліна. Втім, кожного грудня кардинально перевтілюється. Тут найчарівніша в місті різдвяна атмосфера. Вулиці горять різнокольоровими вогниками, кожен будинок в декораціях, музика – все це занурює у новорічну атмосферу. Почалося все у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Тоді усього декілька сусідів на вулиці прикрасили свої будинки до свят. Так, із року в рік ця традиція швидко перетворилася в одну із головних різдвяних пам'яток Нью-Йорка.
This is a, a yearly thing that we do.
Кожен рік ми приходимо сюди усією родиною, аби подивитися та насолодитися святковою атмосферою.
А декорації тут на різний смак, починаючи від класичних різдвяних сцен і до персонажів з мультфільмів.
It's really interesting to see the neighborhood
Насправді цікаво спостерігати за таким чудовим перевтіленням району. Кожен будинок з унікальним дизайном. Це дійсно надає індивідуальності цьому району.
neighborhood.
Люди приходять цілими сім'ями, навіть незважаючи на трохи морозну погоду, фотографуються, дивуються складним експонатам і занурюються в магію свят.
My son, this is his first
Ми з дружиною прийшли із сином. Це його перший раз. Йому усього два роки. Дайкер Гайтс завжди було місцем, куди можна приходити на Різдво, подивитись на ці прекрасні вогні.
У власників будинків на дизайн та інсталяцію йдуть місяці. Коли сідає сонце, вмикають вогники, і увесь район немов одна велика новорічна прикраса, на яку приїжджають подивитися навіть з-за кордону. Ця родина, наприклад, з Хорватії.
Тут дуже гарно. Втім, я думаю, люди, які тут живуть, не дуже задоволені через кількість людей кожного вечора. Однак виглядає все і правда дуже гарно.
Дайкер Гайтс наприкінці грудня – це таке собі секретне місце для місцевих, де дійсно відчуваєш, що до Різдва та Нового року лишилися лічені дні. Юрій Мамон, Арон Ранан, Голос Америки.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
На цьому ж ми будемо прощатись. Дивіться також наші щоденні брифінги о вісімнадцятій годині на Ютубі та Facebook. Дякую, що залишаєтесь з нами. Мирної вам ночі та спокійного ранку. З вами був Олексій Коваленко. До зустрічі.